Всім привіт, наш кемпінг рибальський починається. Приїхали двома машинами. Запустили генератор, щоб зробити дюри для ригачів. Відеозйомка.
Хто мене знає, всім привіт, я вас всіх люблю. І хай вас благословить Господь Бог. Ми приїхали на віддих. О, така у нас природа, покажи, такий каньйон. Хай Господь всіх благословляє. Не знаю, як зйомка буде, але ми дуже щасливі.
Та ти що? Рибалка. Перший карп пішов. Знімаю.
Легенько, легенько.
Та не знімаєш.
Ай, слухай, та при чому тут?
Останній сачок, що я тобі дав. А, а де ти?
Тут зараз будемо робити їсти.
Просрали. Ні?
Дай колокольчик зніму.
Ти маленький.
Тут ми закинули на ніч на макуху, теж будемо тримати карп.
Вау! Ай-яй-яй! О, картина!
А вон, во-во-во!
Вау! Вау!
А, маленький.
Опа!
Как маленький?
Який маленький!
А, маленький.
Нічого собі маленький.
Это еще маленький.
После той дуры, которую мы выловили, это вот такой.
Ну що ж ти робиш?
Да, голова є Олі.
Вже в мене голова є, а вам хвости.
Плавники.
Дайте плоскогубці.
Плавники.
Они вкуснее.
Вам плавники.
Сань, дай там плоскогубцы, вон стоят возле.
Я куплю себе змею или черепаху.
Файний карп.
На, на плоскогуб.
А вже є.
Голубка є, Вітя. Тут є
Не, хороший размерчик такой.
Одного карпа провтикали, цього вже не провтикали.
Вже зазняв?
Ну.
Молодець. Настоящий карп. Американський.
Сейчас. Так, мусор.
Я надо было больше брать.
Тут не клює поки що. Два за раз.
Запах два. Все, пішли.
Давай. <laughs> Look what we find.
Во, ми злапали зелену мишу, але називається жаба. Зелена миша. Злапали. Може, те лягушка царевна. Хто його знає, ми вже будемо відпускати.
Опа! Сомик.
Поплила, поплила.
А вона далі назад йде.
А вона далі назад. Що, зацеп?
Він йде, він йде до берега. Лиши, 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 він вийде, лиши.
Рибаки не дадуть пос... А де підсак?
Ні, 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 нічого, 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 він вийде, він вийде. О, що, вірвав?
Леска!
А ні, є!
Є, є, він сюди пішов, во він, во він.
Идет!
Так, я впаду.
Карп, карп!
Во, во, во. Во, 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 давай сюди, вправо, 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 вправо.
Де, де, де? А ну, тримай
Вправо,
Та во
камеру.
вправо.
він.
Тримай.
Карп!
Вправо, вправо.
Ні-ні, знімай, вона знімає.
Та диви, о, диви, який супер, я знімаю.
Та знімай, знімай.
Вона знімає.
Тихо, тихо, ю, Саша, бери.
Та знімай.
А, куди знімаю?
Та знімай, то ж не фонарик.
Та, отако, отако.
Хорош, хорош!
Вітя, знімай.
Та знімаю, то що?
Хорош, почти такой, нет.
Та де більше, більше.
Та то живий, живий карп.
Давай, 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 давай.
Оба!
Все, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
<laughs> Є контакт! Давай до гори, Саша.
Ти що?
Опа.
Більший?
О.
Дальше, дальше до трави.
Вісім кілограмів.
Дальше до трави.
Дальше до трави давай.
Вісім кілограмів.
Не, поменьше.
Ні, менше.
Сім з половиною.
Та де?
Шість.
Можеш.
Шість і сім.
Ні, шість. Шестерка.
Маю вагу, зараз важу.
Каже, мені там брало, брало.
Та, там щось зібало.
Я тільки примостився. Зараз покажу наш кемпінг. От моє спальне ліжко. Спальне місце, спальник, подушка. Все як має бути. Тут зідзення.
Вважай, не побий. А, а, а де я той кіл? А, та вон.
Вон світляк, в воді.
Де воді?
Вон.
Ой-ой-ой, як його, бери сачок.
Та сачок. А.
Бери сачок бігом.
Цip задротів. Але кіно знімає, а?
А ну забери. Що?
Все, що треба, запутали, все, що треба, розпутаємо. Ти далі знімаєш, як ми запутали.
Ну. Ну.
Та кіно ти не виставляй на Фейсбук, бо скажуть, що ми дураки.
Та найкаже.
Ну так не каже, ми ж мудрі. Мудрі люди вночі ловлять рибу.
Що, світлячок вже вплив, напевно, що вже його не дістанеш. А він, він його туди приб'є зараз далі.
Вважай, бо
Може приб'є його зараз. Він підсаком не дістанеш. Вуду.
під час того, як ми тут робимо пікнік, каву, всі приколи, всі вудки на березі, всіх покльовки і во якого карпа виволочили. Ух, здоровий, ні?
Ну.
Жай. Здоровий карп.
Зараз будемо робити операцію.
<laughs> Тут операція проста. Жай, не вломи гачок. Він ще так взявся гарно за губу. Диви, який файний, пузатий. Того повно.
Я би ще того зачепився.
Бляха, може його так. Може його пустити?
А він же віднерестився.
Диви, який він пузатий.
Він, він жирний просто, він же віднерестився.
Та?
Так.
Такий красавець.
Неси його. А.